Плід духа народився вас, коли ви прийняли Ісуса Христа. Істина Слова Божого робить вас вільними і піднімає над смутком, безладом, роздратуванням чи імпульсивністю. Дізнайтесь, що вже знаходиться всередині вас, і як підкорятися цьому і жити у цьому. Плід духа це фундамент. Кожна частина плоду любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність. Стриманість. Поясніть, як розвивати ці якості всередині вас. Коли ви вірите тому, що ви чуєте і читаєте в Слові Божому, і починаєте чинити на підставі цього, ви побачите, як воно проявляється у ваших словах, думках і вчинках. Ви можете оновлювати свій розум і змінювати світ навколо себе, приймаючи природу Божу, яка була народжена всередині вас, віруючих. Станьте переможцем, яким Бог створив вас бути. Розвиваючи твердий фундамент для свого духа. Вітаю вас, я Кеннет Копленд, а це професор Грег Стівенс. Грег Стівенс, дипломований дослідник риту, і я можу називати його доктор Грег Стівенс, бо він досліджує те, що називають Старий Завіт, або правильніше сказати, перший завіт і тут ми говоримо про завіти. Це книга завітів, різних завітів, про різні речі. Тому ми задіюємо його знання в біблійному коледжі Кеннета Копленда у розгляді теми Першого Завіту. І того, як цей Завіт зображує Ісуса у другому завіті. Тому Ісуса названо другим або останнім Адамом. Бо Адам порушив завіт. Але Ісус виправив Віру. і виконав це в другому завіті, оскільки завіт не було складено між розумієте, християнський завіт старою англійською мовою, це слово означає останню волю, але це слово завіт, і це слово завіт використане в обох випадках. Ми учасники нового завіту, а Ісус сказав на останній вечері у найславнішій миті, які змінили небеса та землю. Я даю вам новий завіт, або нову заповідь. Заповідь нову даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас. І коли ми прийняли Ісуса нашим Господом і Спасителем, Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус це дар цьому світу. Так. Ми прийняли Його. І стали новим творінням. Після цього Ісус сказав під час тієї вечері завіту. Він сказав: Я надішлю вам іншого утішителя, іншого, який стоятиме поруч з вами. Він буде вашим заступником і зміцнюватиме вас. Я не залишу вас сиротами. Він сказав. Я пошлю вам Духа. Так, це Дух Божий. Це Дух Святий. Він буде з вами, і він буде в вас. В вас. І я хочу, щоб ви усвідомили, що саме в цьому наша частка, і саме тому служіння цього чоловіка таке важливе, особливо для студентів нашого біблійного коледжа. Вам слід знати завіт. Вам слід розуміти його? Бо наш Бог це Бог, який встановлює і береже завіт. Хвала Богу. Амінь. Це як відпочивати на курорті, де все включено, але ви не знаєте, що у вас все включено. Ви їсте печиво у своїй кімнаті, не знаючи, що є цілий ресторан. Був один чоловік, з яким це сталося насправді. Він назбирав достатньо грошей і сів на корабель, який плив до Сполучених Штатів з Великобританії. Він мав достатньо грошей, щоб заплатити за квиток і взяти з собою трохи їжі, печиво і сир, оскільки він витратив всі гроші на квиток. І це правдива історія. Наприкінці подорожі, хтось з команди запитав його чи ми образили вас чимось? О, ні. Тоді чому ви не їли разом з нами? Бо я мав достатньо грошей лише на квиток. Йому сказали о, то ви не знали? Харчування входить до вартості квитка. Він не знав, що за віт, який він склав з компанією, в якої купив квиток, що у вартість квитка входило і харчування. І є християни по всьому світу, які не знають, що зцілення входить до вартості квитка. Вірно? Оскільки вони неправильно розуміють новий завіт, а саме слово спасіння чи спасення. Ну, ми проповідуємо тільки спасіння. Ми не проповідуємо зцілення. Зачекайте хвилинку. Це одне і те саме грецьке слово, перекладене по різному. Вірно. І все це входить до вартості квитка, бо це милість і благодать і доброта Божа. І в результаті ми маємо людей, які неправильно моляться. Правильно вони беруть Господню молитву і навіть нею неправильно моляться, не розуміючи, що вона вже сповнилась. Вона вже сповнилась у Христі, і не розуміючи, що та молитва на горі Синай зробила для нас. Ми читали з Євангелії від Луки вчора, але якщо подивитись так. на Євангелію від Матвія. Відкриймо Євангелію від Матвія. Весь шостий розділ Євангелія від Матвія присвячений молитві. І це містить в собі те, що називається Господньою молитвою. Господньою молитвою. І в п'ятому вірші Ісус сказав: а коли молитесь, не будьте як лицеміри, які люблять синагогах і на розі вулиць зупинятися і молитися, щоб показатися перед людьми. Істинно кажу вам, що вони вже отримують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, зайди до кімнати твоєї. І зачини двері твої, і помолися цю твоєму таємно, і він віддасть тобі явно я робив так. в той час моя кімната не була дуже велика, але в домі, що спроектувала Глорія, який належить зараз цьому служінню, бо він знаходиться на території місії. і в ньому в мене є велика кімната. Я просто йду туди, зачиняюся і падаю до лілиць перед Богом. А молячись, не кажіть зайвого як язичники, бо вони думають, що за багатослів'я своє будуть почуті. Не вподобляйтеся їм, бо знає отець ваш, в чому ви маєте потребу, перш ніж ви попросите в нього, але вам потрібно просити його. Ісус сказав: просіть і отримаєте, шукайте і знайдете. І ми читали про те, що слово шукати на євреті означає досліджувати. Саме цим ми займаємося. ми займаємося. Ми досліджуємо всі ці матеріали так, в першому завіті і розглядаємо атрибути Бога та чому він відповідає на молитви. Але коли Ісус сказав під час вечері завіту: досі ви нічого не просили у мене, але yep. все, що попросите в отця, в ім'я моє. Він дасть вам. Це відповідь, з якої потрібно починати. Вірно, Ісус переводить їх від першої системи до кращої системи. Павло говорив про це. У посланні до євреїв говориться про це. Так. Ісус О, так. кращий посередник, ніж Мойсей. Він кращий первосвященник, кращий ніж Аарон. Він затвердив кращий завіт обітницях. на кращих обітницях. Тому Ісус на тій вечері переводить їх Правильно. до прийняття Духа Святого, а не до спротиву. Йому. Якщо подивитися, то ми починали наші передачі так. з другого Петра. другого Петра. Його Божа сила дарувала нам все необхідне для життя та побожності через пізнання того, хто покликав нас до слави і чесноти. Через які даровані нам великі та дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали учасниками Божого єства. Вірно? Все це мислення завіту. Це думки завіту. Це завіт віри. Так. Законництво від'єднує серце людини від життя вірою, бо ви дивитесь на себе. Ви згадали недавно, і я дякую за ваші добрі слова стосовно моєї освіти. Господь не дозволяє мені називати себе доктором. Це для мене. Це щось особисте. Я не можу дозволити собі вірити у свої знання чи своє навчання, чи в свої дослідження чи у щось інше. Все це він. у мене таке ж ставлення. Це я. Просто у мене таке ставлення. Я розумію вас. Звичайно, так. Але мені не подобається це. Вірно. Я краще назву себе якось інше. <реш> так. Бо я не хочу виглядати пихатом. Ні, можливо, ви отримаєте ступінь доктора, тому вперед. Один лікар, який був дуже добрий до мене, мій дорогоцінний друг. Зараз він же з Господом. Його бентежило, коли хтось називав себе доктором. Але водночас не досліджував все те, що досліджував цей чоловік. Все залежить від того, ким людина була чи є. Пісі Нельсон, якого цитував Кеннет Хейген, міг розмовляти і писати 32 різними мовами. Можливо, він не був доктором, але я не знаю лікарів, які могли б мати стільки знань. Це сфера медицини, яку він обирає досліджувати. І той чоловік, який відійшов до Господа, Бог благословив його медичну практику. Бог благословив Нельсона, і він став великим вчителем Біблії, Вірно. тому ми досліджуємо це не для того, щоб здобути звання ось що Ісус навчав Євангелії від Матвія. Не робіть це з такої причини. Не робіть це з такої причини. Бо, якщо ви так вчините, ви не отримаєте нагороду від Господа. Так поводились фарисеї. Тоді що нам робити? Шукайте знань, шукайте благословення Божого, бо все це підкріплене кров'ю Ісуса. я шукаю цього як учень. Так, я теж. Я хочу знати його, тому я шукаю його. І все, що я читаю у першому завіті, я шукаю у ньому Ісуса. І коли я читаю Новий Завіт, Другий Завіт, я читаю його, дивлячись очима апостола Павла, якщо хочете через відкриття Павла, щоб все сповнилось. Ось чому у моїй біблії стрілка, яка нагадує мені про це. І я хочу прочитати вам те, що сказав Кеньон. Я думаю, що це також можна застосувати тут. Ми так довго проповідували осуд і гріх. Що не знаємо, як проповідувати праведність і казати віруючим, хто вони у Христі або що вони у Христі. Коли хтось скаже їм про це, вони вважаються лжевченням. Так, я наслухався такого, і ви теж. звичайно. уявіть собі, як впливає слухання цього. Я процитую Євангелію від Йоанна 5,42. Уявіть, що Ісус каже вам, але я знаю вас, ви не маєте в собі любові до Бога. Я би краще мав собі любов до Бога, ніж все знання. Ісус говорив про фарисеїв. Вони мали все знання, але всередині них не було любові Божої. І ось Ісус стоїть перед ними. Сама любов стоїть перед ними, а вони не знають, хто він. Так. Вони запитують, де ти навчався? Ти маєш диплом, у кого ти навчився? Ось таке ставлення, і до таких людей не потрібно приєднуватись. Вам не хотілося бути з ними в одній команді. Ось чому Павло сказав Тимофію: тримайся слова Божого. Нехай ніхто не зневажає тебе через твою молодість. Якщо будеш проповідувати Слово Боже, все буде добре. Отже, це особисто моє ставлення, і я так поводжусь. І таким я є. Ісус сказав: коли буду піднесений, приверну до себе всіх. Моя мета, щоб Ісус був піднесений. Так, хвала Богу, щоб знайти його ми так і кажемо, і в першому Йоанна 4,10 написано: ось що є любов'ю Божою. Він каже в тому любов, так. що не ми полюбили Бога, а він полюбив нас і віддав сина свого за гріхи наші. Ми вже говорили про те, що у Писанні є слова, які дуже важливі. Так. як він полюбив нас. Саме так ми і любимо. І Ви не можете виключити це маленьке слово як ісус. Знав, що поки вони зосереджені на тому першому завіті. Якщо ви не обережні, якщо ви будете зосереджені на тому, щоб намагатися заробити свою праведність, бо саме це вони намагались зробити. У них не було Духа Святого. У них ще не було Духа Святого, і вони досліджували це з 12-13-річного тринадцятирічного набагато раніше. В день та вночі, вдень та вночі і тоді це ставало для них ідолом. Їхнім Богом. Вірно. Те, що вони досліджували, і вони стало намагалися їхнім перевершити одне одного. А Бога в цьому більше не було. Те, що вони досліджували, ставало їхнім ідолом. І коли Бог прийшов до них, вони не впізнали його. У нас його. є це сьогодні. У нас є люди, які будуть сперечатися з вами стосовно теми праведності. Так, так правильно. Існує нерозуміння того, що Бог зробив нас праведністю Божою у Христі. Ми вже говорили про це раніше, що він зробив нас праведністю Божою. Наполеон був на війні, і в його коня потрапила стріла. І один молодий чоловік підійшов і підтримав його коня. Наполеон сказав: Дякую вам, капітане. Той відповів: Сер, я рядовий. Вірки. вже ні. Будеш поруч зі мною. Він зробив його капітаном. Ісуса, який не знав гріха, було зроблено гріхом за нас, щоб ми могли бути зроблені праведністю Божою у ньому. Того, хто не знав праведності, було зроблено праведністю. Так. І я не можу відмінити це. Він це зробив. Правильно? Люди плутають праведність і святість. Так, це не одне і те саме. Пліт духа виробляє святість. Але ви були зроблені праведністю. Тепер ви практикуєте плід духа, починаючи з любові, радості і миру. Ви практикуєте це і виробляєте святість. Мені довелося розбиратися з цим, брате Коплен, бо я виріс у церкві святості. Я думав, що святість це нерозумність. Чим нерозумніше ви виглядаєте і поводитесь, тим ви святіші. Деякі з вас сміються над цим, але там вважалось важливою довжина сукні у жінок. Слідкували за вашою зачіскою, у вас не повинно бути довге волосся. Ми зображаємо Ісуса з довгим волоссям, і я одного разу подумав і запитав хвилиночку, а його пустили б до нашої церкви? Розумієте про що? я? Ми взяли і перекрутили це, бо все це знання в голові. Це не відкриття про праведність. Вони не прочитали наступний вір. Апостол сказав: чи ж не сама природа навчає вас, що для чоловіка сором Вірно. носити довге волосся? Але якщо через це виникають суперечки, то забудьте про Вірно. це. Ви просто не дочитали Вірно. цей вірш до кінця. Вони сліпі стосовно істини. Я записав це тут. Їхня сліпота до істини вплинула на те, як вони поводились з людьми, так Особливо з Ісусом, який був любов'ю Божою, що стояла прямо перед ними. Ісус сказав у тому ж розділі: дослідіть Писання, бо в них ви знайдете мене. Так і це те, що я роблю. Я досліджую Писання, щоб знайти Ісуса. І я розумію, що вся ця книга в цілому, ця книга завіту віри. Так. І я приходжу до нього і роблю це вірою. Коли ви робите це, і для мене це починається в 17-му розділі книги буття, де Бог з'явився Аврааму. Авраам впав на лице своє, і Бог почав говорити до нього. Саме тоді він змінив його ім'я. Це перший запис про зміну імені в завіті. І ми практикуємо це і сьогодні. Глорія була Глорією Ніс, але вона стала Глорією Коплен, бо ми склали з неї шлюбний завіт ось звідки це почалося. Але є люди, які абсолютно не розуміють цього. І є жінки, які не змінили своє дівоче прізвище. Бо вони хочуть мати своє попереднє прізвища. Така жінка не увійшла до завіту. Вони укладають завіт зручності або, як це називають, шлюбний контракт. Вибачте мені, але це просто узаконений перелюб. Бо в цьому нема завіту. Я нічого не віддам цій жінці. Тоді забудьте про це. Розумієте, вона змінює прізвище через любов. Це був завіт любові. Так. Отак. І саме її так. любов змінила вас. Так. І коли я сказав, що я віддаю їй все, що належить мені, то я такий самий і сьогодні. Я такий самий і досі. Я хочу, щоб у неї було все. Це просто Брата Копленд, фарисеї хотіли виправляти людей. Ісус хотів відновлювати людей. О, ви сказали це кількома словами. І ось як нам потрібно виправити це. Стосовно вас я не знаю. Мене там не було. На підставі тих історій, які ви розповідаєте, і вони дорогоцінні. Вони мені подобаються, бо я навчаюсь з них. Коли ви співаєте для місіс Глорії, всі бачать, що любов зробила всередині вас на підставі того, що ви кажете нам. Вона не намагалась. До речі, я недавно записав в студії ці пісні. Серйозно, так Я не планував це робити, але коли я зробив це, то залишив себе змін. Я просто записав їх для неї. Але Господь почав працювати зі мною і сказав: я хочу, щоб ти почав записувати пісні і записав ці пісні любові. Недавно я проводив шлюбну церемонію. І я сказав нареченому: ти, мабуть, схожий на мене. Коли я співав Глорії, що вона найкраща, він сказав: Я хочу знати це. Я хочу знати цю пісню, щоб я міг заспівати її своїй нареченій». Це справило на мене велике враження, і Господь сказав: Я хочу, щоб ти записав це. І я хочу, щоб ти випустив компакт-диск. Вперше Глорія почула, як я співав це для неї в Арканзасі. Якось я знайшов на розпродажі програвач, який використовували в той час, купив його і приніс її. І тепер ми можемо слухати на ньому нашу улюблену пісню. Отже, я записав для неї, цей компакт диск, бо я дуже люблю її. Так, і я співав її. Я співав не для світу, Вірно. я співав для неї. Вірно. І Господь сказав: запиши ці пісні, бо це пісні любові з найчастішою любов'ю Божою, так. через тебе до неї. І він сказав, запиши це і зробиться таким дорогоцінним. Щоб молодий чоловік, який слухатиме це, під час звучання цієї пісні попросив свою наречену вийти за нього заміж. Ця пісня наповнена такою чистотою любов'ю. І він сказав: я хочу, щоб ти продовжував записувати пісні любові, пісні любові від Бога до людей, щоб вони могли співати їх між собою. Вона не намагалась виправити вас. Так. Але любов Божа в ній дозволила Ісусу. Вона ніколи. Коли я був пастором, я чув під час консультацій жінок, які казали, мені потрібно виправити його, ні, не потрібно. Ви лише зробите, Ви зробите гірше. ще гірше. Дозвольте любові Божій такти через вас. Ісус відновить все. Послухайте, прощення, можливо, вам потрібно записати це. Ви готові? Прощення нічого не робить з вашим минулим, але воно змінить ваше майбутнє. Так. Воно змінить ваше майбутнє. І знання про те, що ви маєте силу і владу прощати. Ви маєте ту саму силу і владу прощати, що і Бог. І так. бути подібним до нього. Саме про це сказав Ісус. Коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець, ваш небесний простив, вам провини ваші. Все це є в Господній молитві. Кому вибачите, тому прощено буде. Так. Ви маєте цю силу. Любов Божа не в тому, що ми можемо зробити для Бога, а в тому, що він вже зробив Правильно. для нас. І дозволяти і текти з нас це не просто обов'язок і релігія, це виходить з праведності. Наступного тижня я вірю, що Господь вестиме нас до 13-го розділу першого послання до Коринтян. Так. Бо все це зібрано в одному розділі, де йдеться про любов. І там лише кілька віршів. А наш час вичерпано: Слава Богу! Дякую тобі, Господи! Дякую тобі, Господи, дякую. Брат Копленд навчав нас про те, що вірі потрібні відповідні дії. Це просто означає, що ви доводите свою віру, роблячи те, що Бог каже вам робити. Сьогодні на передачі переможний голос віруючого День пожертвувань, і ми хочемо надати вам можливість посіяти у почуте вами слово Боже. Принцип віри і відповідних дій можна застосувати у кожній сфері життя, включаючи ваші фінанси. Наприклад, у Євангелії від Луки 6,38 написано давайте і дасться вам. Мірою доброю, утрушеною, натоптаною і переповненою відсиплють вам люди у лоно ваше, бо якою мірою міряєте, такою ж відмірюється і вам. виберіть, згодитись із записаним у Євангелії від Луки 6,38 стосовно вас у Слові Божому. Робіть відповідні дії, посіявши ваше насіння, і закличте ваш урожай. Більше 56 років Кеннет і Глорія Копленд проповідують безкомпромісне слово віри по всьому світі від краю до краю. І вони робляться через книги, передачі, переможний голос віруючого, журнал, соціальні мережі, вебсайт, сайт конференції, міжнародну церкву Ігл Маунтін і біблійний коледж Кеннета Копленда, і ми продовжуємо зростати. Партнери, дякуємо вам, дякуємо за вашу вірність у тому, що ви сієте і молитесь за місію Кеннета Копленда. дозвольте мені помолитись зараз за ваше пожертвування. Отець в ім'я Ісуса, Твоє Слово каже, давайте і дасться вам. І наші партнери вірні в даванні. І зараз ми згоджуємось з ними і віримо з ними про урожай. Могутній урожай, величезний урожай, примноження у їхньому житті. Для того щоб сповнити кожну їхню потребу по багатству твоєму у славі Христом Ісусом. В ім'я Ісуса. Ми молимось. Амінь. І амінь. Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого, наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті Кісіморки. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коплан та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. У нас був чудовий тиждень, чи не так? Так, Сер. Ми чудово провели час на передачі «Переможний голос віруючого. Тому приєднуйтесь до нас в понеділок, не пропустіть Це Це важливо. якщо потрібно, ви можете записати цю передачу. Або подивитися її на нашому сайті. Це Кеннет Копленд і всі наші студенти, а також професор Грег Стівенс, нагадують вам, що Бог любить вас. Ми, ми любимо вас і, і Ісус, Ісус є Господь. Господь. Так, Він Господь. Так. Слава Богу, і Він любить вас. Амінь. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Kesia. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога. І віртуємо про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.